Томагавк – це американська дозвукова крилата ракета, еталон високоточної зброї з 1983 року. Її місія – ураження найважливіших цілей у глибокому тилу ворога. Летить на наднизьких висотах, що робить її майже невловимою для ППО. Дальність – до 2500 кілометрів, залежно від блок 4 чи 5. Швидкість – дозвукова, близько 880-920 км на годину. Бойова частина – конвенційна, до 454 кг вибухівки. Точність – хірургічна, до 5 метрів. Наведення – комбіноване, GPS, інерційна система, корекція по рельєфу, терком. Головна фішка – сучасні ракети можуть змінювати ціль прямо в польоті через супутник. Запуск здійснюється переважно з надводних кораблів та підводних човнів. Хоча існують і наземні системи, наприклад, «Тайфун». Їх кількість поки незначна. І ось тут питання з передачею «Томагавк» Україні залишається відкритим.